Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми знаходимося в Житомирській області і вже вирушаємо додому. Заїхали ми до Сашиного брата ще його провідати, він зараз тут проживає. І зупинилися в парку, трошки поспілкуємося, пообідаємо і будемо вирушати далі.
Ну, столик,
Діна, ти їсиш?
Ти де їсиш, на мостику?
Смачно?
Ми же помню.
Ну, да.
Що, пойдем? Будеш?
Да,
Що їсиш? Обережно.
Все, пока-пока.
Не кешу, а папушку, да?
Їдемо далі. Вже Київську область будемо зустрічати.
Ми не... Да. І буде, і буде зустрічати нас папушка.
Все, всім щасливої дороги, всім щасливо оставатися.
Папушка буде зустрічати. А я хотіла б туди піти погуляти на травиці босої. О, я бачу кораблик.
Угу.
Багато кораблів. Тільки гарно. Але гарно.
Трохи.
Метро.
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 Ну, яке Дмитро?
Метро. Ще ми їдемо. Ще ми. Ще ми їдаємо. Ще ми їдаємо.
Я грав. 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 Я.
Їхали, їхали і до Ігора приїхали.
Чай.
Ігор працює тут на роботі біля Києва і нас пригощає смачною піцею. Перепочинемо, вау!
Сама лучша піца, рекомендую. Будете в Крюківщині, заїжджайте до мене.
<laughs> Да.
<laughs> По черзі тільки.
Тут будівництво, дівчата граються, перепочинемо і далі в дорогу.
У мене для вас є цукерка.
<laughs> Наїлися ми, погостювали.
О,
Що це Ігор приніс?
і що ти вибираєш? Отаке?
Клас! Ото дядьо Ігор.
Ведмедики, ведмедики.
Дівчата вже знайшли іграшки
Бери дитині своїй.
і граються. Вона сама вибере.
Типа мені? Ти мені, Ілонка, вибрала?
Ілона!
Ні, і це Іванкину.
А дякую казали? Дуже дякую казали.
Поїли смачної піци і їдемо далі.
Дякую казали.
Таке будівництво.
Але колись тут все було
Все, заправилися. Проїхали вже Київ. Слава Богу, були трошки пробки. Дівчата потомилися. Трошечки побігають і їдемо далі. Сонечко вже заходить, а ми їдемо на схід.
наче і помив стекло. Я казала помити.
Як ти помив? <laughs> Ти казала помити?
Да.
А як ти бачила, що це грязно чи що?
Да.
Да?
Ручко.
Слава Богу, ми вже вдома. По традиції, наша хата, рідна наша земля.
Бабуся,
Дітки потомилися, але ми доїхали. Все добре, живі, здорові, будемо продовжувати жити на нашій Полтавщині.
боять.
Квіточки не зав'яли. Гарно тут нас господарювали, все добре. Все, всім на добраніч. Дякую, що залишаєтеся з нами і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
А в хаті так.
Пока-пока.